Вітаю, мої хороші! Мене звати Наталія Repetska, я практикуючий клінічний психолог. Сьогодні буду відповідати на ваші запитання з приводу істерик дитини. Це дуже актуальна тема, якщо ви є батьками і ваші діти в межах від двох до чотирьох років, оскільки поняття кризи трьох років, воно ну дуже таке, знаєте, умовне. Тому я буду зачитувати ваші запитання, я їх зібрала в таку одну категорію, та, і буду вам сьогодні розповідати, ділитися п'ятьма правилами, рекомендаціями, як заспокоїти дитину. Перше запитання так і звучить: як впоратися з істерикою трьохрічної дитини, коли нічого не допомагає? І так, ви готові, беріть ручки, записники та записуйте. Перше правило – завжди залишайтеся поруч, що б не було. Часто можу спостерігати, як ам, мама, котра, до прикладу, бачить істерику своєї дитини, вона хоче поскоріш, ніби як піти, забрати, але е, робить таку помилку, типу йде і каже, ну, ходи, ходи, доганяй мене. Але дитина продовжує, наприклад, залишатися на місці, кричати, верещати, причому кричить ще сильніше, е, бо прагне, щоб мама все-таки війшла з нею в контакт. Тому перше правило – це закон. Завжди залишайтеся поруч з дитиною. Не кидайте її в тих почуттях. Також хочу наголосити, що я не тільки психолог, я ще й мама двох дітей, і моєму молодшому сину чотири роки, і це ще нормально, та в його віці ще можуть бути такі е, істерики, але він вже більше схильний до діалогу, та він вже може більш чітко пояснити, в чому суть проблеми. А якщо вашій дитині три чи ще менше, то, безумовно, це буде ще складніше. Отже, перше правило – залишайтеся поруч за будь-яких обставин. Переходимо до другого правила. Зберігайте спокій. І та, це те правило, яке реально викликає злість і прям бісить, тому що, ну як ти можеш бути спокійна, коли твоя дитина істерить? Це природньо відчувати злість у відповідь на те, коли ви бачите, що ваша дитина заходить в істерику. Чому? Тому що так працюють наші гормони. У вас виробляється кортизол, і це піднімає вашу таку агресію та злість. І це нормально, ніби злитися в момент істерики на те, що ну знову, ну чому? Тобто, здебільшого у нас такі думки йдуть, скільки можна, скільки це може тривати, ну чому знову, та? І тому ніби нормально злитися в тій ситуації, але воно дуже так дисфункційно, нераціонально, оскільки воно не допомагає нам вирішити ситуацію, а її усугубляє. Тому злитися нормально, безумовно, так, і це природньо, але все ж таки ми дорослі і ми маємо вчитися управляти своїми емоціями.
Більше того, ми маємо навчити свою дитину управляти своїми емоціями, бо, власне, істерика – це такий яскравий прояв негативізму і яскравий прояв того, що дитина ще не вміє, ну, звісно ж, управляти своїми емоціями. То, зрештою, і не так багато дорослих вміють гарно керувати та своїми емоційними станами. Тому ми... Це нормально, що ми будемо відчувати злість, це нормально, що в нас будуть бігти такі думки, типу, скільки можна, тільки не це, чому зараз, чому знову, та? Нормально, але ми маємо розуміти, що ця злість, вона нам буде лише підкріплювати, розганяти нашої дитини істерику. Тому ми усвідомлено робимо це, тобто ми ам, спершу маємо стабілізувати себе. Ми можемо глибоко вдихнути і видихнути. Та? Вдих зробити через ніс, використати таку техніку лімбічного дихання, вдихом, вдих через ніс і видих довше через рот. Та? І так подихати три рази. Знову ж таки, на когнітивному рівні ми маємо собі сказати: я доросла, я справлюся. Ти дитина, і це нормально, що тобі складно управляти емоціями. Тобто ми маємо якось когнітивно себе налаштувати, що це окей, і що ми зараз справимося, і що наша дитина зараз там не маніпулює, не хоче нас вкотре вибісити, що не робить вона це спеціально. Вона і просто не має ще емоційного інтелекту, і вона по-іншому реагувати поки що не може, не вміє, і це окей. Тому ми маємо якби себе налаштувати, що все гаразд, я доросла, я справлюся, я зможу допомогти своїй дитині, скажімо, вирішити цю проблему. Тому оце друге правило – зберігати спокій, це не означає ні в якому разі, що ви маєте природньо відчувати злість і якби витісняти її, якби зовні намагатися демонструвати спокій, а всередині вас буде рвати. Тут саме про те, щоб себе стабілізувати, щоб себе привести в стан, допомогти дитині, тобто бути в стані співпережиття, емпатії, що ваша дитина зараз реально страждає, їй реально зараз погано, вона реально зараз не вміє впоратися зі своїм емоційним станом. Тому ми якби по-справжньому та стабілізуємо себе, щоб могти вже якісно допомогти своїй дитині. Все, тобто це правило, воно прям супер важливе, тому що якщо ви будете злитися і робити навіть остальні кроки, але справді відчувати злість, тривогу, то заспокоїти дитину буде ну в рази складніше, оскільки дитина все одно приєднується до ваших внутрішніх, внутрішнього стану, до ваших емоцій, котрі ви відчуваєте всередині себе.
Тому приділіть цьому максимально уваги, навчіться стабілізувати себе. І знову ж таки, це окей, що ви відчуваєте злість. Але ви маєте вчитися цю злість опановувати. Тобто можна зробити дихальну, дихальні вправи, та, те саме просте лімбічне дихання, можна попити водички, ковтальний рефлекс дуже гарно включає нашу парасимпатику, і ми стабілізуємося. І найголовніше на когнітивному рівні сказати, дати собі установку, що я доросла, ти дитина, тому ти не вмієш управляти емоціями, я доросла, я справлюсь, я тобі допоможу. Все, це буде прямо от ідеальне е, виконання цього другого правила. Третє правило – пояснення ситуації і пошук рішення. Безумовно, чим менша дитина, тим складніше, якби з нею буде домовлятися та шукати причину. Тобто, якщо дитина вже в яскравій істериці, з нею взагалі практично неможливо говорити. Тому це правило, воно скоріш використовується тоді, коли дитина в стані вас чути. Якщо ви розумієте, що дитина не сприймає, ну, наприклад, моєму чотири, та, і я з ним можу, тобто він ще не, він не в таку яскраву істерику заходить, тобто поки він тільки починає так от на три-чотири вже плакати, я, я ще можу з ним говорити. Я можу його запитати, так, що сталося, в чому справа, та, ти засмутився, чому? Ага, в тебе поламалася машинка, відлетіло колесо, тобто ми виявили суть проблеми, та, тому третє правило, воно так і звучить: прояснення, пошук рішення. Зрозуміло, так, гаразд, ти засмутився, та? Я розумію, що я це колесо ніяк зараз не прикріплю, тому я пропоную йому рішення. Кажу, дивись, давай зараз візьмемо її додому, вечором покажемо татові, можливо, тато тобі допоможе. Та, тобто ми шукаємо рішення, і якщо можна з дитиною говорити, якщо ви бачите, що ваша дитина прямо на десяточку кричить, тупає ногами, тобто вона зайшла вже в таку активну фазу істерики, то це правило ви використаєте пізніше, а можете ем, застосувати правило забрати дитину з е, місця істерики, виникнення істерики, тобто там, де є в її зоровому контакті, ем, в полі зору оцей стресор, та? Або, можливо, щось дитина хотіла, а не можна. Ну, тобто ви маєте її буквально взяти на руки. Тобто, чим менша дитина, тим легше якби це зробити. Бо я свого не беру вже так на руки, знаєте, бо він ще й велобіг з собою тягне, то, відповідно, куди мені його на руки, велобіг, так? Ось. Але чим менша дитина, то ви можете буквально взяти на руки кричащу дитину і нести його в сторону безпечного місця, там, де не буде якихось от таких тригерів, стресорів, котрі будуть нагадувати йому про цю е, виникнення цієї істерики. І е, по дорозі, це ключове, ви маєте Вже можете з ним говорити. Тобто ви його несете і розповідаєте. Розумію, сталося те-то й те-то, ти засмутився. І ключове, використовуємо правило прояснення, так, і пошуку рішення. Ми обов'язково, це прям святе, ми маємо проговорити дитини емоції. Тобто ми маємо сказати, я бачу, що ти зараз злишся, або я бачу, як ти засмутився, або я розумію, що ти дуже там засмучений, тобі дуже прикро, ти е, плачеш. Тобто ми маємо проідентифікувати дитини емоції для того, щоб вона, власне, розуміла, що з нею відбувається. І в подальшому ми будемо допомагати якби, зростанню емоційного інтелекту, і в подальшому ваша дитина прийде до вас і скаже, як це робить мій син, здебільшого приходить і каже: мама, я дуже злюсь, тому що там в мене щось там не, не так відбулося. Тобто він вже може сам назвати цю емоцію, але я систематично йому допомагала у вивченні тих емоцій. Тому приділіть цьому увагу, навіть якщо ваша дитина не відразу буде реагувати, це не її, якби, знаєте, не заспокоїть її відразу, але це має такий накопичувальний ефект, і щоразу вона краще буде розуміти, що відбулось, тому що ви проясняєте ситуацію, ви розповідаєте, що сталося, чому вона засмутилася, ви називаєте її емоцію, і ви разом шукаєте шляхи рішення. Та? Тобто, знову ж таки, це правило можливе, коли дитина не зайшла в таку яскраву істерику, бо якщо в яскравій, то ми просто її намагаємося фізично якби забрати з цього місця. І можна дати дитині, до речі, теж попити води, водички, якщо вона, ну, п'є, тобто ми їй пропонуємо водичку, оскільки ковтальний рефлекс, знову ж таки, стимулює парасимпатичну нервову систему, котра відповідає за зниження тривоги, і це буде дуже гарно впливати на те, щоб дитина заспокоїлася. Може, ви помічали, якщо дитина поп'є, тобто вона вже якось починає стабілізуватися. Ми можемо її взяти на руки, і це добре, це правильно. Ми можемо її гладити по спинці, обіймати, говорити «я з тобою». До прикладу, як я роблю це внутрішньо спокійна, я готова прийняти його ці емоції, я готова його підтримати, я щиро співпереживаю, тобто я не злюсь, та, на ситуацію, на нього. Я щиро можу його підтримати, я просто, в нас такі вже ритуали, просто до нього простягаю руки і кажу, ну ходи до мене, ходи, ходи, я тебе обійму, мій хороший, ти засмутився, ходи. І він дев'яносто дев'ять відсотків у випадках він біжить до мене, я його обіймаю, глажу по спинці, кажу, що я з тобою, все добре, я з тобою, все гаразд. Та? І таким чином він заспокоюється повністю. Але ми вже напрацювали цей ритуал. Він, до речі, дуже класно працює, але тобто я можу його використовувати тоді, коли я спокійна. Але буває такий нюанс, що, до прикладу, дитина не хоче, каже, ні, не хочу йти до тебе, ні, не дружу з тобою, бо, можливо, ви її там відмовили в чомусь, та, і вона відчуває злість на вас. І п'яте правило – це буде даємо час дитині А, і даємо їй, знаєте, як дозвіл на емоції. Тобто я буквально так йому і кажу: гаразд, не хочеш ти до мене, добре, поплач. Плакати – це нормально, поплач, я розумію твої емоції, хочеш поплач, йди собі там на диван сядь, поплач, наприклад, якщо ми вдома. Ем, і коли заспокоїшся, прийдеш до мене. Тобто я йому, е, я до нього відкрита і кажу, я завжди готова тебе прийняти. Все. Тобто, якщо ти заспокоїшся, захочеш зі мною поговорити, ходи, ходи до мене, я буду готова тебе вислухати. Але от сам факт дозволу, та, ні в якому разі не кажемо, не плач, не ний. Тобто ми не даємо негативного зворотнього зв'язку на емоції дитини. Ми дозволяємо дитині проживати свої емоції так, як вона це відчуває. Та? Не боїмося, не тривожимося, це окей. Тобто дитина, ну, плаче, ну гаразд, кажу, якщо ти вже... Я використала, наприклад, усі правила, та, я зробила все так, раджу вам. Так може бути, та? Але, наприклад, дитина зайшла в такий негативізм, каже, ні, не піду я до тебе, я з тобою не дружу. Ну, то все добре, я тебе чекаю. <laughs> Ну, поплачеш, заспокоїшся, приходь, я тебе чекаю. Я готова тебе приймати. Тобто ми, знаєте, маємо бути, маємо вчитися бути для дітей своїх такими як контейнерами для їхніх емоцій та почуттів. Ми маємо мати внутрішню силу та ресурс, а їх підтримати та прийняти з будь-якими емоціями. Так, продовжу ще читати ваші запитання. А, так, боюся істерик на людях, тому купляю йому все, тільки щоб він не при, не, щоб він припинив. Так? А, дивіться, це насправді дуже поширена проблема, оскільки а, ну, в соціумі, та, як дитина плаче, люди починають оглядатися, дивитися на вас, а вам здається, що вони на вас дивляться, тому що думають, що ви, напевно, погана мама, тому що ви не можете свою дитину заспокоїти. І ніби от вони всі мають слухати, як ваша дитина, наприклад, там кричить, заходиться. Насправді це не так. Людям глибоко все одно, що ви і яка ви мама, і що з вашою дитиною. І вони, ну, здебільшого так не думають. Тому не варто думати за інших людей, що вони там думають, все одно це неможливо, знаєте, вгадати. І здебільшого люди дивляться, тому що це є, ну, такий сильний стимул. Дитина кричить, дитина подає сигнал, і людина не може проігнорувати. Тобто вона не може бути в своїх думках, в своєму якомусь там, знаєте, фокусі, коли тут поруч дитина чиясь кричить. Все. Тобто це просто бере увагу і, і нічого більше. Тому найбільша помилка, яку ви можете зробити, це зробити будь-що, тільки щоб дитина припинила плакати. Тобто це дуже буде негативно впливати, оскільки це буде Давати дитині зелене світло. Оце прямо зараз скажу вам ще одне правило, яке ви собі запишете, що істерика не є засобом досягання цілі. Запишіть собі, я вас прошу, і прям притримайтеся цього правила, оскільки воно дуже важливе у виховному процесі. Що істерика не є способом досягнення мети. Якщо ви дасте дитині раз такий зворотній зв'язок, що ви все-таки купите ту іграшку, яку ви не планували, лиш би вона була тихо, бо люди дивляться, що ж вони там на вас подумають про вас, та, бо у вас відразу підіймається сором, тривога, страх. Та? І таким чином дитина просто навчиться так маніпулювати, ну, тому що це ефективно, це просто буде ефективний спосіб. Дитина буде знати, що якщо вона вам влаштовує істерику, то ви відразу все робите так, як їй цього хочеться. Тобто не підкріплюйте отаку поведінку. Якщо ви домовилися, а це, між іншим, теж дуже важливо, якщо ви йдете та, кудись, в магазин, супермаркет, то прям супер важливо, щоб ви заздалегідь з дитиною проговорили про те, що ми будемо купляти. Що ти можеш купити, а що ні. Ну, до прикладу, я роблю так, кажу так, сину, ми зараз йдемо в магазин, ти можеш вибрати собі щось одне. Звісно, дитина, котра заходить в магазин, перед тим, де постаралися е, маркетологи і виставили все саме шкідливе, саме солодке і смачне, блискуче на полі зору дитини, ну, безумовно, дитина це почне все собі брати. Та? Тому є ще така класна рекомендація, можна чимось руки дитини зайняті, щоб були, тобто, щоб вона щось мала в руках, коли ви йдете в супермаркет з дитиною, в магазин. Ну, або садити її в ті візочки, якщо супермаркет, щоб вона не, не могла доставати. Тобто це буде вам комфортніше, і щоб в неї в ручках щось було, бо таким чином тоді дитина вже не буде так багато хотіти. Але оце правило домовитися заздалегідь, що ми беремо щось одне, і найголовніше дотриматися цього правила, та? І тоді з кожним разом, коли ви будете послідовна, оце закон, святий закон батьківства, це бути послідовними. Якщо ви сказали ні, аргументували чому ні, жодна істерика, жодні якісь там крики, плачі, вони не мають порушити ваше слово, тому що так, дитина буде дивитись на вас, і ви будете для неї авторитетом. А ще краще, якщо у вас з чоловіком, безумовно, це буде співпадати, щоб дитина розуміла, що піду до мами, вона скаже ні, і пояснить чому, піду до тата, він скаже те саме, і пояснить чому. І дитина якби чіткіше розуміє правила, за якими живе ваша сім'я. Є певна послідовність, і її нервова система буде значно стійкіша, міцніша. Та? Це прям дуже важливо. Тому друге питання, не, не звертайте уваги на людей. Повірте, я знаю як психолог, кожну своїх проблем хватає, їм абсолютно все одно. Е, та.
Так, наступне запитання. У мене відчуття, що я погана мама, тому що мене бісить, коли дитина істерить. Ну, здається, я вже відповіла на це питання, та що нормально, що перша емоція на істерику дитини – це буде злість, і от прям наскільки можна. Або ж навіть ви домовлялись, вона не спрацювала. Це дитина, так може бути. І ключове, що я дуже хочу вам сказати, що якщо ваша дитина істерить, це нормально, з вами все окей, ви нормальна мама. І взагалі варто притримуватися такого якби правила, що я достатньо хороша мама. Все, от достатньо хорошою мамою бути абсолютно достатньо. Не потрібно стремитися до якогось ідеалу абсолютно, абсолюту. Та? І тепер ви просто знаєте, що робити своєю злістю, правда? І що природньо вона виникає, і це нормально. Тому що еволюційно, природньо так задумано, що ви маєте реагувати на крик своєї дитини, та й не тільки своєї, і на чужих. Бо уявіть собі, якщо ваша дитина буде верещати, а ви така спокійно медитуєте, ну тоді дитина ризикує не вижити. Тобто ем, крик дитини, істерика дитини, вона має таку охоронну та, е, функцію. І те, що вас це злить, те, що ви не можете просто бути спокійні, коли дитина верещить, це теж окей, бо ви маєте еволюційно її захистити, ви маєте еволюційно її а, допомогти. Та? Е, Тобто це гаразд, це нормально. Просто тепер ви знаєте, що робити вам, а, якщо будете ці, цих правил дотримуватися, та, то ніяких проблем у вас не буде. І, безумовно, ваша дитина, її нервова система буде з кожним роком ставати все міцніша, і з кожним разом вам буде все легше і легше з нею домовитися. І це буде така найвища нагорода. Тому зараз справді треба трохи докласти зусиль. І найголовніше, знаєте, не забувайте про те, що ви людина, і що цей період складний не лише для дитини, так, а й для вас. Тому я дуже хочу, щоб ви не забували турбуватися про себе, про своє ментальне здоров'я, про своє емоційне здоров'я, щоб ви не нехтували відпочинком, щоб ви врізноманітнювали своє життя, користалися будь-якими можливостями, щоб трохи перемикнути свою увагу, трохи вийти, якби перемикатися серед своїх ролей, роль мами, роль дружини, там, професійна ваша діяльність, подруга, роль подруги, та? Дбайте про себе, інвестуйте в своє ментальне здоров'я. Це дуже важливо, і тоді у вас буде просто більше ресурсу, більше внутрішніх сил а, турбуватися про е, своїх любимих діточок, котрі та бувають капризними, і це окей, це нормально. Що я вам ще хотіла сказати?
Що я вам хотіла сказати? В принципі, все, напевно, що все. Так. А, і ще останнє головне. Пам'ятайте, що інколи дитина просто, що немає якоїсь такої, знаєте, явної причини істерики. А це просто як сигнал, що якісь її потреби зараз базові не задоволені. Ну, до прикладу, я бачу по своєму сину і розумію логічно, що так, він зараз капризний не тому, що я йому щось не купила, чи не тому, що я йому не так двері відкрила. От зараз у нього такий період, що я не так щось поставила, не так йому подала. І він на цьому, тобто насправді його нервова система просто перезбуджена, і я розумію, що зараз він буде істерити по будь-якій причині, тільки тому, що він перезбуджений, тільки тому, що він, до прикладу, не спав, або вже зараз хоче, якби, ну, настав час його положити, поспати, відпочити. Тому ми найперше маємо оцінити, наскільки задоволені базові потреби дитини. Та? Коли вона їла останній раз, коли вона спала, відпочивала, здебільшого після якихось яскравих емоцій. От я помічаю по своєму сину, коли забираю його з садочку, хоча він півдня в садку, та не цілий, але все одно він такий вже, нервова система вже трохи виснажена, і він вже може бути більш е, такий нестабільний. І я не маю очікувань від того, що він буде прям, знаєте, золотою дитиною. Ні, я відношуся до його емоцій окей, і е, просто роблю те, що рекомендую вам, і воно працює насправді, так? Ну що, я сподіваюся, це відео і мої рекомендації були вам корисні, тому дуже рекомендую вам підписатись на мій канал. І тоді я буду більше знімати відео. Напишіть коментар, задайте своє запитання, поставте якісь свої реакції, поставте лайк та напишіть, про що вам цікаво говорити далі. І будемо з вами знову і продовжувати працювати над своїм ментальним здоров'ям. Побачимося в наступному відео і дякую вам за увагу. Усім до зустрічі. Па-па!